Чергову сесію міськради дев'ятнадцятого квітня ознаменував звіт начальника управління інспектування Олександра Давиденка. Під вигуки «Ганьба» керівник управління доповів про результати роботи відомства.
Працівники управління за рік склали шістдесят, сімдесят п'ять, от сорок два, сорок чотири, сто дев'ять і інші, інші цифри. Тобто в загальному показники досить і досить непогані. Ви розумієте, що за кожним із цих адмінпротоколів в подальшому адміністративна комісія виконавчого комітету Черкаської міської ради притягує порушника до адміністративної відповідальності, накладаються штрафи, і це значне поповнення місцевого бюджету.
Точку зору приватних підприємців, які займають опозиційну сторону до Олександра Давиденка, висловила Ніна Мальована, яка озвучила свої аргументи на користь звільнення начальника управління інспектування.
Порушує е, всі е, інструкції, якими має керуватися в своїй роботі. Досі, зараз я скажу вам факти. До речі, ми підготували спільно з громадськими організаціями відеоролик. Він вийде в мережу вже сьогодні, де викладені факти порушення закону Давиденко Олександром Григоровичем. На жаль, у нас в країні досі існує кругова порука, коли прокуратура затягує кримінальні справи, і це факт. Як ви ставитесь до факту, коли Давиденко приїжджає, керує демонтажом кіоску, це дуже добре, всі скажуть класно, так треба і так має бути. І тут же через півгодини під його керівництвом замість кіоску з продажу кондитерських виробів з'являється кіоск з продажу пива. Це факт. По цьому факту, це його південно-західний район, по цьому факту вже є кримінальне провадження, яке в роботі триває наразі більше року. Тобто все дуже чудово у нас в місті таке відбувається.
Також своїх емоцій не стримував і одіозний підприємець Олег Лисак. Пан Олег викрикував слова недовіри Давиденку.
Вы посмотрите, что у нас в городе творится. Свинюшник везде, здания вообще мхом поросли, фасады облуплены, все отпадает, а Давыденко ходит, решает свои вопросы. Одних предпринимателей снимает, на этом месте ставит другие киоски. Да что это за работа такая? Зачем нам нужен такой, такой, такой начальник муниципальной инспекции? Пусть в городе порядок наведет.
Такі поодинокі вигуки підіймали градус подій. Подекуди суперечки між депутатами та представниками громадськості переходили у локальні конфлікти.
Ви заявили, що, що департамент архітектури бере кошти і по триста гривень платять їм кожен місяць. Ви заявили? Будь ласка. Так ви заявили. Ви заявили при
Як відомо, Тетяна Давиденко веде підприємницьку діяльність на території Черкас.
Але так сталося в житті, що я одружений з людиною, і моя дружина є досить успішним бізнесменом. В неї, починаючи ще з дві тисячі десятого року, да, дійсно, є тимчасові споруди, які законні, можемо, вона може надати всі підтверджуючі документи, платяться податки, всі працівники належним чином працевлаштовані, є ліцензії, є касові апарати, вся процедура проходить через належним чином оподаткування, звітність і так далі. Тому заяви, знову ж таки, гучні, ні про що не говорять і жодного юридичного підтвердження під собою не несуть.
Заяви приватних підприємців та звинувачення на свій рахунок прокоментував начальник управління інспектування Олександр Давиденко.
Хто ці особи? Станіслав Басок, двадцять два незаконних кіоска в місті. За п'ятнадцятий рік заплатив загального податку триста гривень. Хоча є вся документація, де чітко він підписує договори оренди своїх кіосків, умовно кажучи, із орендарями і бере з них орендну плату. Щомісяця вона складає порядка, по наших підрахунках, двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень. І з цього податку було заплачено, як я говорив, всього-навсього триста гривень у минулому році. Шматко Олександр, близько двадцяти незаконних тимчасових споруд. Уявіть собі, в двадцяти магазинах у нього зареєстровано тільки сім працівників. Постає питання, а в інших Дух Святий торгує чи хто? Ну, просте, да, елементарне питання. Е, із мільйону сто задекларованого прибутку в п'ятнадцятому році він заплатив всього-навсього дві тисячі п'ятсот гривень податку. Уявляєте, я чиновник із сімдесяти семи тисяч зарплати заплатив одинадцять тисяч податку, а він з мільйону сто заплатив дві з половиною тисячі. Про Лисака взагалі говорити нема чого. Вся е, лінія Лисаків незаконна, е, кіосків. Всі кіоски торгують цигарками, всі кіоски торгують пивом, горілкою на розлив. Неодноразово ловили і працівники поліції, і управління інспектування, що торгували дітям, продавали спиртні алкогольні напої і цигарки неповнолітнім. Тому заяви цих осіб – це просто прикривання свого незаконного бізнесу, бо вони розуміють, що з дня на день вийде на виконком, а потім на сесію програма по впорядкуванню території, будуть виділені кошти на демонтаж тимчасових споруд. І я гарантую, що протягом двох-трьох місяців в Черкасах ні одної тимчасової споруди незаконної не залишиться. А це якраз їхні тимчасові споруди. двадцять того, двадцять того, тридцять того. І приберемо і почистимо місто. Все дуже просто. Вони просто борються за свій незаконний бізнес. Борються в дуже брудний спосіб, на жаль, прикриваючись в тому числі політичними гаслами і, можливо, навіть якоюсь політичною силою.